9 серпня Ладижин став епіцентром водного драйву та потужної музичної хвилі. На міському пляжі вперше відбувся BOH SUP Fest. Це подія, яка об'єднала спорт, музику, відпочинок і, звісно ж, благодійність в один яскравий літній день. Від самого ранку учасники змагалися у сап-веслуванні, як і досвідчені спортсмени, так і аматори. Уздовж берегової лінії можна було побачити барвисті дошки, зосереджені обличчя і азарт у кожному русі весла. Паралельно тривали турніри з пляжного волейболу та футболу, дитячі майстер-класи, аквагрим та розваги на батутах. Смачну частину фестивалю забезпечив фудкорт із кухнею на будь-який смак. Ну а ближче до вечора головна сцена перетворилася на справжній музичний майданчик. Перед глядачами виступили М'яч Дредбол, Чумацький шлях, Моторола та Пробас Харді, створивши атмосферу великого літнього концерту просто неба. Але BOH SUP Fest – це не лише розваги. Усі кошти, зібрані під час фестивалю, будуть передані на потреби 46-ї окремої аеромобільної подільської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Фестиваль відбувся завдяки організаторам, благодійному фонду «Тихо» та команді BOH SUP Fest за підтримки МХП громаді та Ладижинської міської ради. Вони спільно мріють, що подія стала доброю традицією для міста. Під час першої історії Ладижина BOH SUP Fest на міському пляжі працювала відкрита студія Подільського радіо. Протягом дня ведучі виходили в прямі ефіри просто з епіцентру подій серед музики, спортивних змагань і відпочивальників. Також команда радіостанції долучилася до збору коштів на потреби ЗСУ. У студії «Просто неба» побували лідери гуртів, учасників фестивалю, організатори та гості. Вони ділилися враженнями від заходу, розповідали про підготовку, атмосферу та благодійну мету фестивалю. Не обійшлося і без спонтанних розмов з відвідувачами, якими просто прийшли насолодитися літом, спортом і музикою. Відкрита студія стала ще одним майданчиком, де фестиваль енергії зустрілися з радіоефіром, а слухачі, навіть ті, хто не зміг приїхати, відчули себе частинкою великої хвилі добра.